Добрий день, дорогі підписники, і добрий день, хто перший раз завітав на канал. Тут проводимо чесний огляд новин. Давайте приступимо. Важлива інформація. Чому українські пенсіонери отримують копійки, хоча працювали все життя? Шокуюча правда, яку приховують, на жаль, від людей. Ви колись задумувалися, чому пенсіонери в Україні, які віддали десятки років життя на заводах, шахтах чи лікарнях, сьогодні отримують мінімальну пенсію, на яку просто неможливо прожити? Чому люди, які мали високу заробітну платню, чесно сплачували всі внески до бюджету, тепер отримують лише копійки? І найголовніше, куди зникають ті гроші, які вони заробили? Це питання турбує мільйони українців. І сьогодні ми розберемося у причинах цієї системної несправедливості, яку роками вибудовувала держава. Так, покажемо це все на реальних і прикладах, і будемо розбиратися і схеми, які користується пенсійний фонд, в хорошому розумінні цього слова, і розкажу тут вам, що можна зробити, аби захистити свої права. Все, як я то бачу і як я то підготував, це моя особиста думка, але, можливо, вона комусь і пригодиться, так само тут включені всі офіційні дані. Почнемо. Як рахується пенсія в Україні? Щоб зрозуміти проблему, потрібно знати формулу. Вона складається з трьох основних чинників. Середня зарплата по країні за останні три роки, індивідуальний коефіцієнт заробітної плати конкретної людини і коефіцієнт стажу роботи. На перший погляд усе виглядає логічно. Більше заробляв, більше внесків платив. Отже, більша має бути і пенсія. Але тут починається найцікавіше. Держава обрізає ключові показники, всі, щоб платити якомога менше, їх просто прибирають. Обмеження зарплатного коефіцієнта і чому віддають менше, ніж брали. У дев'яностих роках в Україні враховували всю зарплату. Тобто, якщо людина отримувала високу оплату, це чесно відображалося у майбутній пенсії. Але вже після дві тисячі одинадцятого року формулу чогось змінили. Замість реальної зарплати враховується лише максимум у п'ятнадцяти прожиткових мінімумів чогось. Сьогодні це приблизно сорок шість тисяч гривень. Для порівняння, якби лишилося старе правило, то обмеження були б на рівні понад сто двадцять п'ять тисяч гривень. Різниця ну просто колосальна.
Це означає, що шахтар, лікар чи інженер, який отримував високу заробітну плату і справно сплачував внески, тепер недоотримає десятки тисяч гривень щомісяця. Фактично, це приховане обкрадання тих, хто працював найбільше, друзі. Обмеження трудового стажу і чому роки роботи є наші знецінені. Ще один трюк держави – це обмеження коефіцієнта трудового стажу. За логікою, дивіться, чим більше років відпрацював, тим більшою має бути пенсія. Але система встановила стелю максимум нуль цілих сімдесят п'ять процентів для звичайних умов і нуль цілих вісімдесят п'ять процентів для шкідливих виробництв. Уявіть, скільки є прикладів. І скільки ми можемо знати таких знайомих. Сотні тисяч – шахтарі, металурги, атомники, лікарі, вчителі. Усі вони віддали життя роботі, а в результаті отримують урізані виплати. Проблема з довідками і як людей змушують відмовлятися від перерахунку. Ще одна схема – це перерахунок пенсії для тих, хто працював до двохтисячного року. Для цього потрібні довідки про зарплату. Але пенсійний фонд часто відмовляє, пояснюючи, що немає первинних документів. За законом саме держава та архіви повинні їх зберігати, але на практиці людину змушують самостійно бігати по архівах, витрачати час, сили і гроші. Багато хто махає рукою і каже: та ну його. У результаті немає довідок і немає грошей. Це ще одна форма економії бюджету за рахунок людей і всіх похилого віку. Дивіться, як влада виправдовує ці всі обмеження. Аргумент влади простий. Державний бюджет не витримає такої навантаження. Якщо платити всім по максимуму, буде банкротом. Але тут виникає питання. Якщо ви брали з людини внески з усієї зарплати, то чому платите пенсію не з усієї, а лише з обрізаної частини? Фактично держава бере більше, а віддає менше. Це можна назвати лише одним словом – несправедливість. При цьому судді, прокурори, депутати та інші привілейовані категорії в лапках отримують пенсії без жодних обмежень. У них немає ні стелі для коефіцієнта зарплати, ні обмеження для стажу, нічого немає.
Скільки втрачають прості люди зараз? Якщо підрахувати втрати за десятки років, то це мінімум від п'ятдесяти тисяч до ста тисяч гривень для звичайної людини. А для тих, хто мав високий стаж і зарплату, втрати сягають сотень тисяч гривень. Найбільше страждають саме ті, хто працював у шкідливих умовах. Це шахтарі, металурги, енергетики. Саме ці люди платили найбільше внески, а сьогодні отримують найменше. Несправедливість знову. Що можна зробити? Звісно, держава не поспішає вирішувати цю проблему, але вихід є. Кожен має право. Це перше. Подати офіційний запит у пенсійний фонд з вимогою пояснити, які документи не враховані. Написати скаргу до уряду чи до омбудсмена. Звернутися до суду. Є чимало випадків, коли люди вигравали справи та отримували перерахунок так, це потребує грошей і часу, але шанс існує. Чому це важливо не тільки для пенсіонерів? Може здатися, що це проблема лише тих, хто вже вийшов на пенсію. Але насправді завтра це буде проблема для кожного з нас. Адже всі ми сьогодні сплачуємо внески. І якщо система не зміниться, то завтра нас чекає така сама обрізана середня пенсія. Тобто, якщо мовчати зараз, то в майбутньому ми самі отримаємо копійки замість чесно зароблених наших грошей. Висновок такий: ілюзія підвищення пенсій. Влада постійно обіцяє підвищення пенсій, але поки працюють обмеження не лише на все, то це буде тільки ілюзія. Так, пенсії зростають на сто-двісті гривень, але реально люди втрачають десятки тисяч. Ми маємо вимагати чесності. Якщо людина платила внески з усієї заробітної плати, то й пенсія повинна рахуватися з усього заробленого, а не з урізаних показників. Без цього Україна не може вважатися соціальною державою, бо замість захисту своїх громадян виходить так, що система їх просто обкрадає. Дякую всім за увагу. Дуже прошу небайдужих людей для розвитку каналу такого інформаційного, підтримайте це відео вподобайкою. Зустрінемося вже у наступній цікавій розмові. На все добре, друзі!